Хтось піснув на монітор, але не тому він в мене. То помиється, полоса посередині, що ви бачите на камері, то якийсь відблиск. Монітор звичайний на вигляд, але має дивну текстуру. Має вхід інфрачервоного пульта. Це бруд забереться. Це не простий монітор, це, по суті, комп'ютер вузькоспеціалізований для перевірки зору. Тож, якщо ми його відремонтуємо, то будемо перевіряти зір. Збоку вхід живлення, вимикач і більше нічого, крім пульта. Розбираємо. Він включається через раз або не включається взагалі. Так виглядає, що на нього таки піснули і піснули добре. Він тут прив'язаний по землі. Всередині матриця, вхід приймача пульта. Знизу чимось було залито або корозія. Корпус варений. Справді всередині комп'ютер з пасивним охолодженням, планка пам'яті, навіть бузер запхали. Такого форм-фактору давно не бачив. Фляжка, мабуть, якраз з прошивкою, з операційною системою. Якийсь додатковий вузол для чогось навіть не знаю. І блок живлення. Він нас цікавить в першу чергу. Його знімаю. Збоку модуль теж якийсь стоїть. Це перетворювач ді сі ді сі. І це, напевно, його якраз живлення. Тут, мабуть, Nano ей ті екс або щось таке стоїть. Пасивне охолодження, навіть є пі сі ай якийсь порт, додаткові розширення. Повноцінний комп'ютер, тільки маленький, слабенький. Блок. По опису ефекту від власника можна зробити висновок, що проблема з первинним живленням, тому що відрубується живлення повністю, навіть черговий режим. Блок живлення якісний, це Meanwhile або ні, не Meanwhile, це якийсь Aztec, не бачив ще таких. Він якісний, конденсаторів дутих немає, зараз є ес ер-ки поперевіряю і вже бачу мікротріщини, тому буду виправляти та вмикати. Блок живлення готовий, до нього питань більше немає. Зрозуміло стало, що ось цей модуль це є обслуговування пульта, тобто тут є Atmega процесор, чи Atmel, чи Atmega, не принципово, старенький, котрий обслуговує пульт і, по суті, запускає комп'ютер з флешки завантажувальної і, відповідно, запускає комп'ютер. Живлення комп'ютера, я вже згадував, ось так виглядає Nano ей ті екс блок живлення, навіть є світлодіод. Формуються основні напруги. Плюс п'ять, плюс три і три, плюс дванадцять, мінус п'ять. Мінус дванадцять тут, напевно, вже й немає, і воно тут особливо вже й не потрібне. Збираю, вмикаємо і дивимося, як воно працює. Цікаво, що передня панель є з тирсоплити чи з дерева. Вифрезерована, вставлена матриця звичайного монітора, вже досить сучасна або з світлодіодною підсвіткою і кутниками зафіксована. Сюрпризом стає гімно на конекторі.
Воно було десь залите чимось, є корозія. Мушу мити конектор і, відповідно, гніздо на матриці. Залишилось зрозуміти, як воно працює і що вміє. Для цього вмикаю. І... І нічого? Ні, засвітився. Добре. Це вже хороша ознака. Десь казали, якийсь червоний діод би мав світитися. Червоного діоду не бачу. Маємо пульт дистанційного керування. І треба цю штуку вмикати, напевно, ось цією кнопкою. Реакції нема. Як нема? Виключився. А чому? Ага, то зображення нема. Він реагує на включення-виключення з пульта з затримкою великою. Але біла матриця, нема зображення. Ну, невже якраз той конектор. Треба підключити зовнішній монітор. Підключаю до свого монітора, запускаю. Є заставочка, пішла завантаження. Грузиться воно з флешки швиденько, тому що програма дуже проста. На пульті дванадцять кнопок, є різні режими, картинки для дітей, міняється розмір на заданій відстані. Це треба дивитися, відповідно, приходить розуміння, чи людина розпізнає, чи не розпізнає символ правильно. Відповідно, визначається гострота зору. По суті, звичайна таблиця для перевірки зору, тільки комп'ютеризована. Є якась менюшка, нам воно особливо не цікаво. Додаткові спеціалізовані кнопки. Як з тої меню вийти? Кнопкою виключення. Гарно придумали. Є спеціалізовані таблиці для визначення, напевно, поля зору, мертвої зони, купа іншої біди. Тобто воно є вузько спеціалізованим і з тим треба розуміти. А, це для дальтонізму, як в інтернеті картинки, щоб знати, хто дронить, хто не дронить. Така цікава доволі штука. Залишилось розібратися з монітором, чим і займуся. Так виглядає, що той гнилий конектор так просто не здасться. Блін. Так краще, але той результат треба зафіксувати, щоб воно знов не відходило, тому що воно реагує на деформації по кородованому конектору, блін. Ну, попробую простими способами, як ні, то прийдеться ел ве де ес шлейф паяти на твердо. Кинули мені під двері зарядки Quick Charge. І сьогодні ми їх не будемо ремонтувати, тому що це є китайські підробки.
Розбираються вони відносно легким постукуванням по гнилому пластику. Ідентичні, тому дивитися можемо на любий з них. Який вам більше подобається, синій чи зелений? Давайте зелений, кажуть, зелений колір заспокоює. Що ми тут бачимо? Три світлодіода, два конектора ю ес бі звичайні, не три нуль, тільки чотири піна є. І це вже говорить про те, що ніякого Quick Charge не може бути, тому що обмеження на звичайний порт є доволі таки серйозним. Щоб вдувати великі струми напруги, має бути ю ес бі три нуль порт з додатковими дротами. Тут видно подуті конденсатори. Може, вони такі від народження? Ні, їм одне позривало. Такі подуті. Тобто ця зарядка поклала ще пару телефонів. А може не тільки телефонів, може якраз от всіляких приборів нічного бачення. Зворотній зв'язок відсутній як клас, тобто немає зворотнього зв'язку. Ось одна мікросхема. Ще питання, чи мікросхема це, бо мені важко сказати, що це таке. Є контролер маленький, він якраз з ю ес бі бере сигнали, мабуть, щоб зрозуміти, що можна давати. А от як давати кому, я не розумію, він має казати. Я думаю, що він нікому нічого не каже. Чому? Тому що ось ножки трансформатора, одна, друга, дві обмотки трансформатора. Ця мікросхема включена послідовно, вона включена послідовно. Ось вона пішла, тут резистор, конденсатор, демпферний ланцюжок. Один пін, другий. І другий пін пішов на крайній, то очевидно плюс, а перший мінус. Але ця мікросхема не комунікується з контролером. Тобто, що би там контролер не казав, не обіцяв пристроям, постійно йде то саме з мікросхеми. Давайте попробуємо розгледіти маркування, може це щось прояснить. Мікросхема ес а двадцять два одинадцять а. В гуглі можна знайти ще двадцять два одинадцять б. Документації немає, чисто китайський виріб. І, по суті, це би мав бути діод. Це мусить бути діод, тому що він включений послідовно з трансформатором і паралельно з конденсаторами накопичувальними. Відповідно, це може бути тільки діод або якийсь хитрий чи там, ну, ідеальний діод. Не можу стверджувати. Але особливо нічого мудрого він робити не може, бо він не комунікується ні з ким, ні з чим. Так само всі три діоди включені одночасно. І не знаю, як воно має світитися, очевидно, всі три зразу, тому що ось мінус і на плюс воно пішло і все.
Коротше, говно, підробка, вважайте. Тим часом шимка, діодний міст, накопичувальний конденсатор, самий простий, самий звичайний блок живлення без нормального зворотнього зв'язку. Такі блоки новими треба викидувати. Не купуйте такого гамна. Я не знаю, скільки воно коштує, може виглядає воно гарно, але це є смерть ваших пристроїв, гаджетів і телефонів. Такі речі купувати не можна. Це сміття мертвонароджене. Не економте на зарядних пристроях.